Минулої доби ворог продовжував масовані обстріли Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів області.
Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню села Зелений Гай Ізюмського району зазнала поранення шістдесятиоднорічна жінка, госпіталізована в стані середньої тяжкості. У місті Вовчанськ Чугуївського району через обстріли пошкоджено житлові будинки, ветеринарну лабораторію, приміщення агропідприємства. У селі Устинівка Куп'янського району обстрілом пошкоджено приватний будинок та сільськогосподарську техніку. У селі Курилівка – будинок та господарчу споруду. Також під ударами ворога були місто Куп'янськ, селище міського типу Дворічна, село Кругляківка Куп'янського району, село Першотравневе, село Борисівка Харківського району, село Охримівка Чугуївського району та інші населені пункти.
Рятувальники звітують, протягом доби відбулася одна пожежа, що була спричинена ворожим обстрілом.
О дванадцятій двадцять п'ять російські війська здійснили черговий обстріл по місту Вовчанськ Чугуївського району Харківської області. Внаслідок влучання снарядів зайнялась господарча будівля недіючої ветеринарної лабораторії. Вогонь охопив площу сто квадратних метрів. На місці подій працювали рятувальники сорок сьомої державної пожежно-рятувальної частини, а також пожежна команда із селища Вільча. Загалом дві пожежні автоцистерни та вісім вогнеборців. Спільними зусиллями о чотирнадцятій сорок вдалося загасити дану пожежу. Постраждалих немає. О чотирнадцятій тридцять один в Чугуївському районі виникла пожежа, що не пов'язана з військовими діями. Зайнялась будівля виробничо-складського призначення одного з приватних підприємств. На час прибуття перших пожежно-рятувальних підрозділів горів дах будівлі на площі чотириста квадратних метрів. До пожежогасіння було залучено чотири оперативні відділення Де Ес Ен Ес, котрим вдалося врятувати приміщення і майно трьох сусідніх підприємств. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів. Близько п'ятнадцятої двадцяти зафіксований черговий випадок підриву сільськогосподарської техніки на залишених окупантами вибухонебезпечних пристроях. Під час польових робіт між селами Андріївка та Покровське Донецької громади Ізюмського району на ворожій протитанковій міні підірвався комбайн Джон Деа. Також вчора в результаті вибуху протипіхотної міни отримав поранення тридцятип'ятирічний мешканець села Піски Радьківські Борівської громади Ізюмського району. За попередніми даними, чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження натрапив на вибуховий пристрій на власному подвір'ї. Ймовірно, це була протипіхотна міна Пе Еф Ем один «Пелюстка». Внаслідок вибуху у чоловіка поранено палець на лівій нозі. Наразі постраждалий перебуває у лікарні.
За даними Генштабу Зе Ес У, ворог не припиняє спроб іти в наступ на Куп'янському напрямку. За добу наші захисники відбили близько десяти ворожих атак в районах Синьківки та Іванівки. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти масово атакували Херсонщину. За даними ОВА, в селі Станіслав нарахували сорок прильотів. Через ворожий вогонь загинула літня жінка. Також пошкоджено будівлі ліцею та місцевої амбулаторії, приватні будинки. Сили П П О у небі Дніпропетровської області збили ракету. За даними П В К «Схід», уламки впали у Дніпровському районі. Як повідомили в ОВА, зайнялася суха трава, вогнеборці полум'я приборкали. Пожежа знищила дві господарські споруди. У трьох приватних будинках вибило вікна. На щастя, люди не постраждали. Атакували також Харківську, Донецьку, Запорізьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. У новій російській ракеті у комплексах С чотириста знайшли іноземну плату. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Залишки цієї ракети знайшли на Запорізькому напрямку. Чиновник наголосив, що Україна одразу ж передає такі дані іноземним партнерам, аби ті унеможливлювали постачання цих компонентів у Р Ф. За даними Генштабу, Зе Ес У тиснуть на окупантів під Бахмутом, а біля Мар'їнки відбили десятки атак. Відомо, що сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута, але окупанти намагаються відновити втрачене положення. У районі Авдіївки захисники відбили за добу сім атак ворога, а на Мар'їнському напрямку – двадцять. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон підтримує надання допомоги Україні. Про це інформує Політіко. Втім, відомо, що чиновник проти поєднання допомоги Україні із грошима для Ізраїлю. Джонсон також сказав сенаторам, що посилення охорони кордону США та фінансування України нерозривно переплетені. Китай і США відновлять переговори щодо контролю ядерної зброї вперше з часів президентства Барака Обами. Відомо, що переговори відбудуться вже наступного тижня. Обговорення будуть спрямовані на уникнення небезпечних тристоронніх змагань у галузі озброєнь між США, Китаєм і Росією. Також, за даними видання Reuters, США та Китай мають домовленість про зустріч лідерів країн у листопаді.
Дуже такі серйозна руйнація, яка є в місті Харкові. І дійсно сьогодні сто п'ятдесят тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою. І тут можливості е, міста Харкова, е, знаєте, е, таке ограничене, бо е, хочу сказати, що жодне місто в світі не Немає змоги само самостійно вирішити це питання. Тому я хочу сказати, що я дуже вдячний сьогодні нашому уряду, керівництву Офісу президента, які підтримують нас, надають нам субвенції для відновлення житла. Крім цього, ми певні можливості міського бюджету задіємо для того, щоб відбудовувати Харків, відбудовувати цілі райони Харкова. Ви знаєте, що найбільш постраждалим є Північна Салтівка, це район в Харкова, де проживають більш ніж триста тисяч мешканців. І тому хочу сказати, що ми у минулому році відбудували двісті будинків. Сьогодні до кінця року ми розраховуємо відбудувати шістдесят чотири будинки. Робота триває. Да, дійсно, були міжнародні партнери, і я е, з ними спілкувався, і ми обсуждали е, ці кроки, які будуть направлені на відбудову міста Харкова і на відбудову критичної інфраструктури міста Харкова і, звісно, житлових будинків, бо це є пріоритет відбудови.
У Харкові, за даними профільного департаменту, наразі так чи інакше пошкоджено або зруйновано вісім тисяч п'ятсот об'єктів. З них понад чотири тисячі п'ятсот – це житлове господарство. Через дії російських окупантів у кожному районі є руйнування і обстріли тривають. Втім, місто не чекає кращих часів та розробляє необхідні документи. І там, де дозволяє бюджет громади, відновлює житлові будинки. Тільки минулого року проведені ремонти на двохсот об'єктах.
То, що стосується поточного року, наразі відновлюється там близько п'ятдесяти об'єктів середньої ступеню важкості, там, де пошкоджені конструктивні частини, там, де були там розмороження, це що стосується мереж, там опалення, водопостачання, таке інше. Звісно, фасадна частина, контурна частина, транзитні мережі, які проходять через об'єкти. Тобто ми поділили насамперед все це на там три блоки. Ну, як нам <clears throat> насамперед і трактують там постанови. Це там перший, перший ступень ушкоджень, другий, третій, який наразі там, типу там Ужвій вісімдесят два, який наразі розпочинається демонтаж, монтаж крану і буде розпочато демонтаж. То, що стосується першої категорії, це плюс-мінус двісті об'єктів, які були відновлені у двадцять другому році. І ми вже перейшли у другу категорію, це там вже потужні там об'єкти, типу там ес ес три, якщо ми не розуміємо, там, ну, ступень важкості більш важка.
На відновлення всіх пошкоджених об'єктів, кажуть у муніципалітеті, потрібне значне фінансування. Частина житлових будинків ремонтується коштом міського бюджету, але після кожного ракетного удару кількість пошкоджених будівель зростає. Тож залучають якомога більше різних джерел фінансування.
Місто на загал у цьому році десь приблизно у трьохстах мільйонах. Це те, що стосується моєї зони, зони відповідальності, це капітальний ремонт. То, що стосується поточного року, на загал у нас є на розробці у, у тих чи інших стадіях це триста тринадцять проєктів. У цих триста тринадцяти проєктах вісімдесят, вісімдесят об'єктів освіти та там понад вже двісті тридцять там, об'єктів житлового господарства на сьогодні. Другий істочник фінансування – це є державна субвенція. По державній субвенції ми з ініціативою там Ігоря Олександровича привлекли до міста один і шість мільярда гривень. Це стосується виключно відновлення житла і освітньої частини.
І державна субвенція, каже Євген Пасьонов, залучається здебільшого на ті будинки, які кілька разів потерпали від влучань ракет та потребують масштабної реконструкції, адже пошкодження третього найвищого ступеня тяжкості.
Такі об'єкти місто, чесно кажучи, не в змозі відновлювати самостійно, тому що там проєктно-кошторисні частини виглядають там сто п'ятдесят мільйонів плюс. Тому, ну, а на загал, то, що стосується Фонду відновлення України, ми подаємо туди усі об'єкти, на які у нас є проєктно-кошторисна документація. Наразі таких об'єктів ми вийшли готових вже з отриманими звітами від експертів. Це сто тридцять два об'єкти, на які ми отримали звіти вже. Якщо об'єкт такий, що міський бюджет може собі його дозволити, там, це там, п'ять, десять, може там двадцять мільйонів, там, може тридцять, то ми орієнтуємося на міський бюджет. Якщо це завищення вже більш значні руйнації, то ми, звісно, подаємося вже на Київ і просимо, щоб нам надали державні субвенції.
Окрім капітальної реконструкції житлових будинків, працюють і у рамках загальнонаціональної програми «Є відновлення». Місто приймає заявки від харків'ян щодо компенсації за кошт держави на ремонт незначних пошкоджень. У такому випадку максимальний розмір компенсації може сягати двохсот тисяч гривень.
Наразі у нас там є на розгляді вісім тисяч вісімсот сімдесят заяв. З вісім тисяч вісімсот сімдесяти розглянуто на минулу п'ятницю було там чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят три. Виплати на поточну дату – це сто двадцять два мільйони, з них сто десять вже отримали заявники, десять знаходяться на обробці у банку. Є об'єкти, з яких люди подаються на єВідновлення, але, на жаль, система їм відмовляє, тому що Будинок знаходиться у статусі капітального ремонту. На теперішній час таких об'єктів у нас чотириста двадцять дев'ять. Після останніх двох вибухів, які були у місті, про які всі знають, у нас там разом додалось сімдесят два будинки. Зразу ж, після двох вибухів. З них шість з її значними конструктивними пошкодженнями, хоча влучання було, як ви знаєте, тільки в один об'єкт.
На додачу, муніципалітет у рамках програми «Є відновлення» планує ініціювати зміни у постанові. Законодавцям запропонують врегулювати питання щодо місця загального користування у житлових будинках. Адже у деяких випадках люди просто не можуть отримати компенсацію.
І ми не раз вже розмовляли з міністерством, не раз задавали питання. І, до речі, це було буквально там кілька тижнів тому, щоб вони розглянули регіонально зміни в постанови стосовно компенсації. Поясню в двох словах, що це означає. Тобто ви, припустимо, живете у будинку, який не має конструктивних пошкоджень, але в ньому там розбиті міста загального користування. Так як і у вас, там у під'їзді у вас нема вікна, і у вас поряд на кухні нема вікна. Ви пробуєте податися до єВідновлення, вам приходить відмова. Тому що цей будинок не завершено ремонт місць загального користування. Система вважає іншим чином, що типу, якщо ми не можемо забезпечити контурний контур об'єкту, то ви не маєте права там отримати компенсацію, вставити собі вікно. Я думаю, ми наразі якось прийдемо, і таких об'єктів у нас дуже багато, там понад там, тисячу. Я думаю, ми наразі прийдемо все, все-таки до того, що нам дозволять, або нам держава, а таких місць загального користування по підрахунку це там триста тридцять чотири мільйони, тобто скління. Ми вже розмовляли з окремо з поставником, ну, будь з ким, хто нам може у цьому допомогти, щоб ми могли все це зробити таким чином, щоб люди почали отримувати і у цих об'єктах компенсації.
Марія Соловйова, Сергій Перець, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Харків. Новини.
Він став відомий не тільки на всю країну, а й на весь світ, як той багатоповерховий будинок, який найбільше постраждав у Харкові. Північна Салтівка, будинок вісімдесят два по вулиці Наталії Ужвій. Задня частина конструкції розсипалася із шістнадцятого по перший поверх. Будівлю, що навіває жах, навіть хотіли залишити як пам'ятник, але мешканці були проти. Тому було ухвалено рішення будинок розібрати.
Нещодавно біля вісімдесят другого будинку розпочалися підготовчі роботи з демонтажу. Територію поруч закрито. Там встановлюють велетенський кран. Будівельники кажуть, що роботи трохи затягнулись і на це є причина. Йде постійний зсув зруйнованої частини будівлі, тому приходиться вивозити уламки, що заважають облаштувати площадку під кран. І це займає певний час. Наразі вже вивезено близько тридцяти-двадцяти кубових машин сміття. Це і залізобетон, і ґрунт, і побутові речі.
Демонтаж завжди важкий, тому що монтаж ми маємо що? Ми маємо проєкт, згідно якого ми панель до панелі збираємо, з'єднуємо, все предсказуємо. Демонтаж завжди складніше монтажа, тому що були якісь помилки при будівництві в радянський час, були якісь відхилення від проєкту під час експлуатації, були якісь самостійні перепланування під час того, як люди жили в будівлі. Під час попадання авіабомби якісь з'єднання були пошкоджені, які з'єднання залишились. Тому, коли робітник відрізає ту чи іншу деталь, він до останнього не знає, як вона зніметься. Все пройде вдало, чи як вона може за собою потягнути ще якесь. А якщо нижня деталь під цією деталлю вже пошкоджена зовсім, воно може в будь-яку секунду зложитись все разом. Тому було прийнято рішення взяти кран більшої грузопідємності, ніж потрібно для демонтажа подібної будівлі. Це було зроблено для того, щоб кран міг відійти на рельсовому ходу на безпечну відстань від будівлі і при цьому достати стрілою до найвіддаленішої точки демонтуємої будівлі. Спочатку буде зрізано те, що ми бачимо, вже перекриття висять пошкоджені зовсім. Потім буде зрізані балконні плити, для того, щоб те сміття, яке пошкоджене, воно могло висипатись зовні. Далі зверху буде демонтована ліфтова шахта. За проханням мера там є дуже дороге ліфтове обладнання, яке ми постараємось зберегти. Демонтуємо обладнання ліфтове, якщо все піде за планом. Ну і далі вниз, етаж за етажем будемо демонтувати.
Перед початком робіт Де Ес Ен Ес консультувала нас при розробці проекту демонтажу, тому з Де Ес Ен Ес постійно на зв'язку. Також криміналісти та поліція нас попередив, що під завалами, можливо, є три тіла з центральної частини і одне тіло з лівої частини будівлі. Тому, якщо при демонтажі ми побачимо хоч якісь залишки тіл, ми роботу пристановлюємо, визиваємо криміналістів, які розведуть ексгумацію тіл та вивезення їх на поховання. Також з поліцією та мешканцями місцевими, які тут жили, погодили, що якщо буде хоч якась можливість зберегти майно, яке було на момент попадання авіабомби, ми також люди все розуміємо і за можливістю все, що можна, ми акуратно спустимо і поліція передасть це мешканцям. Але якщо хоч мала буде загроза життю робітників, навіть якщо квартира вціліла, життя робітників дорожче за майно, тому ризикувати ніхто не буде. Сроки демонтажу сказати точно неможливо. Повторюсь, це не монтаж. Тому, перш за все, це безпека робітників, які демонтують цю будівлю. По-друге, будівля відсилена, перший під'їзд також відсилений. Від комунікації відрізані, площадка огорожена, демонтуємо за можливості якнайшвидше, але, повторюсь, тільки якщо це не викликає якогось ризику для робітників, які виконують демонтажні роботи.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.